Значить, поодинокі випадки, казав Клименко, так? А я вам от що скажу. Вони вже так зазналися від безкарності ці менти. Так, саме так я їх буду називати, бо те, що вони собі дозволяють, от знаєте, в мене просто питання. А це вже пробите дно чи ще ні? Для мене ця історія, про яку сьогодні піде річ, дуже важлива, бо хлопця, якого побили, він з двадцять п'ятки, де воював Сашко. Ну що ж, дивіться, це наші доблесні менти. Подивіться самі.
Ознайомимося, будь ласка, з цими двома особами. Це одинакова хуйня, одинаково, везде вона происходит. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Документів у мене багато документів на транспортний засіб. Є ж? Конечно.
Ну,
Все є. З другої сторони.
фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А я у вас інвалідність.
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ви отік на голову.
Ну, ти охуєвший мужичок, я не пойму, или що?
Ви чули? Після того, як хлопчина сказав, що пішли б, пішли б і свою силу е, застосували е, там, там, де треба її застосувати, його обізвали інвалідом на голову. Ну, ось так спілкується в нас поліція.
Один.
Ладно,
Руку витягнь вторую.
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите?
Руку витягнь.
Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
Руку витягнь вторую сюда.
А!
Не сопротивляйтесь, руку дайте. Не сопротивляйтесь.
Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас!
Руку вытянь.
Ну, що це за бред?
Руку вытянь.
Та дай встану, не ламай руку мені, ти можеш бути чоловіком? Фух. Жорстко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встань.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники. Вы задержаны.
Я не понимаю. Ким? Скажи, ким я задержан? На, забери мій телефон, чуєш? На, и снимай все до упора, сейчас поедем в отдел. Дай встану я.
Нет.
Одень наручники мені.
Сначала наручники, потом встанешь.
Та не ламай руку. Ти можеш не ламати руку?
Руку назад. Я предупреждал много раз.
Можеш?
Гляньте, люди інваліда війни ламають.
То значить, каже Клименко, що провели роботу і вже поліція веде себе добре, як він там в інтерв'ю казав. Ну що ж, ми бачимо, як веде себе поліція. Що їм дозволено все, абсолютно все дозволено. Хлопчина інвалід, пластина в руці. Його просто заламали. Ну, їм похір, розумієте, от і все. Зараз повідомляють, що поліція Дніпропетровщини ніби вже відреагувала і розпочала службову перевірку, щоб встановити правомірність дій наряду поліції на місці подій. І на час перевірки поліцейські відсторонені від виконання службових обов'язків. Написано в повідомленні поліції. Зауважимо, що поліцейські з повагою та шаною ставляться до всіх військовослужбовців та ветеранів війни, адже і працівники поліції несуть службу на передовій в складі сил безпеки та оборони. Ну, ми побачили, з якою повагою і шаною ставляться поліцейські до військових. Знаєте, а безкарність породжує вседозволеність. От і все. Це те, що ми зараз бачимо. Вседозволеність. А від чого вона? Від безкарності. Нема. Нема, ні, ніхто не несе ніяку відповідальність за свої вчинки. От і все. Коли в нас востаннє по-справжньому, по-справжньому карали поліцейського, суддю, прокурора, от скажіть, коли, я не пам'ятаю такого. А за перевищення повноважень, а за недбалість, а за зловживання повноваженнями, а за дії щодо бійця, військового медика, волонтера. Коли таке було? Я не пам'ятаю. Будь ласка, пишіть в коментарях, хто пам'ятає таке, наводьте приклади, я не пам'ятаю такого. От скажіть мені, чи хтось реально з вас вірить в покарання поліцейських? Ну, я особисто не вірю, от чесно. За дії поліцейські, за дії їх керівників, за яких тільки зміцнились о- о- оці всі дії такі, їх ще більше стало. В Європі, в Америці, ось якщо щось таке подібне сталося, вже б звільнився, вже б не тільки цього поліцейського звільнили, я не знаю, чи посадили, я не знаю, що б з ним вже було, вже б звільнився і керівник його, і профільний міністр звільнився б навіть. І вже було б розпочате реальне розслідування, належна якість виконання повноважень, ігнорування порушень на місцях і так далі, так далі. Багато чого можна називати, через що можна було б починати розслідування. В нас хтось на таке сподівається? Я особисто ні. Це система, розумієте, і поки вона існує, ця система, краще не буде.
Послухайте відео, де чітко сказано ось все про цю систему. А в мене на сьогодні все. Дякую.
В нас в державі буде лише один шанс. Тому що фактично всі попередні шанси ми просто, ну, давай говорити відверто. І наша влада також. Ми втратили ці можливості, коли мали тотальну довіру народу після перемоги Майдану, після перемоги революції, але толком ми не закінчили процеси очищення системи. І за допомогою судових рішень всі мінти вернулися на службу. За допомогою тих же самих портновських судів, яких сьогодні викрика-, викривають на російських паспортах і так далі, прокурори всі вернулися. Ті, хто не змогли вернутися через суди або не хотіли судитися, вони вернулися за допомогою гри в наперстки з боку президента Зеленського. А саме, вони перейменували Генеральну прокуратуру в Офіс Генерального прокурора і всіх ригів, всіх януковичівських прокурорів, тих, які потрібні назад, повернули на роботу. Вони адміністрацію президента перейменували в Офіс президента, і Татаров сидить зараз там в кабінеті. І Богдан недолюстрований теж там сидів і навіть очолював цю структуру, хоча Богдан попадав під закон про люстрацію. Вони просто зайнялися шулерством. І, скажімо так, якщо за десять-п'ятнадцять хвилин гри в карти ти не бачиш, хто лох, значить цей лох ти. Значить, грають тебе. І от настільки були зайняті порятунком країни, настільки були зайняті відбудовою армії, настільки були зайняті там відбудовою економіки, що прощолкали повернення оцієї всієї шобли. Ще раз наголошую, Зеленський – це спадкоємець Януковича по тому шоблу. Тому що Захарченка вже сюди тягнути було не камільфо, але ж була права рука Захарченка. То вона й прийшла, знаєш, молодое покоління, дехто каже, молоді регіони, там, да, реваншисти. Це не реваншисти. Це прийшли якраз такі люди, які е, до влади. А те, що Зеленський призначав їх е, по несознанки, вибачте за сленг, чи е, опосередковано, чи безпосередньо він знав їх, це вже питання іншого гатунку. Наголошую, в нас після війни, після такої кількості крові буде один шанс. Бо якщо ми оту всю нечисть не вичистимо з України, повір мені, вони ще раз прийдуть до влади, і ми тоді точно сядемо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.